Найгірша ситуація в Донецькій області. Там, де відповідає голова обласної державної адміністрації Кіхтенко. І відповідальність свою він за це понесе найближчим часом. Рішення, яке було прийнято, що підрядником буде той, хто піарилися на всіх засобах масової інформації, родич одного з народних депутатів, який володіє строїтельною будівельною компанією і який зірвав всі сроки. Він теж буде притягнений до відповідальності. Прізвище яке? Taruta. І рівень готовності є такий, що повністю не задовільняє. Але для того, щоб в цьому переконатися, поїдемо, подивимося, буде прийнято все. І якість споруд сьогодні також кардинально відрізняється, бо ми вже маємо досвід позитивний і негативний застосування проти українського війська систем залпового вогню, іншого вогню, і впевнений в тому, що порядку там зараз набагато більше. Хоча мені відомо про всі недоліки.